Вітаю вас! Ви дивитеся передачу «Dokladno». З вами Юлія Карпінська. І сьогодні ми завітали до будинку дитячої та юнацької творчості і потрапили на виставу «Як вовчик захворів».
Here we go.
Вже чотирнадцять років існує театр ляльок будинку дитячої та юнацької творчості. За цей час виросло не одне покоління дітей, які зараз вже дорослими людьми трепетно згадують казковий світ, подарований їм будинком творчості. А сьогодні на виставу завітали маленькі вихованці гуртків «Малятко» і «Пізнайко».
І роз...
Чхі! Що не день, то якась хвороба і причепиться. Чхі! Це ж я.
Що з тобою? Ти захворів?
Еш, захворів. А тобі що з того?
Як тобі не соромно, навіть якщо ти хворий, ти навіть з малятами не привітався, не сказав їм добрий день.
Здрасте, здрасте, здрасте. Так і голова відірватись може.
З давніх давен говорили, здоров'я треба берегти з молоду. А ми додамо, не тільки берегти, але й зміцнювати і дбати про профілактику.
Я хворий, хворий, не розумію, звідкіля беруться ці хвороби. З носа річка лється, я кашляю, а білочка сміється. Учора випав п'ятий зуб. А чого це ви бігаєте? За вами що, хтось женеться? Чудовисько якесь?
Що ти, вовче?
Що ти, вовче? Ми займаємося спортом.
Ми займаємося спортом. Спортом слід займатись, діти. Геть, скажіть хворобам.
Всюди друзів ми знаходим, з ними як одна сім'я, але нам без друга спорту не прожити ані дня.
Що ти кажеш, вухатий? Ой, щоб я оце бігав, та ти ще мене вчити будеш, завець миршавий. Ось я тобі покажу, як перед старшими випендрюватись. Ану йди сюди, ану йди сюди, ану йди сюди, я тобі кажу, ану йди сюди. А, іди сюди. А, іди сюди, я тобі кажу, ану йди сюди. А, о, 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 о,
Ой, вовчику погано, медведику, вовчику погано.
Ой, а що ж тепер робити?
о.
Що, що, лікаря Викликати.
Рятуйте!
Лікарю! Лікарю!
Рятуйте!
Діти, що тут це трапилась біда? Невже тут хтось помира? Ох і вовчик, а ну, добігався.
Ага.
Так, ану рот відкрий. А?
А.
Let's try it.
Вистави – це не просто розваги для дітей. Кожна дитина близько до серця сприймає ситуації, які відбуваються на сцені за допомогою ляльок. Вона навчається розрізняти добро від зла, поганих героїв від хороших. А крім того, дитина забуває, що на сцені звичайні ляльки, а сприймає їх як справжні живі істоти. Дітям дуже сподобалася вистава. Вони охоче робили зарядку, відповідали на запитання. Наталя Тименко наголошує, що таким чином вихованці запам'ятають набагато більше, адже їх повчають казкові герої.
У нас є тільки певні ляльки, за браком коштів ми не можемо дозволити собі великий ляльковий театр. І вистави були написані під наших лялькових героїв, таких як Ведмедик, Лисичка, Два зайчики, Вовк і так далі. Але вони говорять, ці звірі, розумні речі. І дітям їх приємніше чути, що це не вчителька, не мама, яка постійно говорить, треба мити руки, треба їсти вітаміни, треба робити зарядку. А коли зайчик про це говорить із ширми, то діти це сприймають як правило і зачасту дуже вірять цьому, і потім навіть приходять мені з часом і доповідають: Наталія Іванівна, я мила ручки, я чищу ж зуби, я тепер кожен ранок з татом роблю ранкову зарядку.
Третій день поспіль в будинку творчості проходять цікаві вистави. У акторів кипить робота, а у дітей посмішки не сходять з обличчя. Лідери Асоціації учнівського самоврядування відчувають велику відповідальність, тому завжди ретельно готуються, репетирують, щоб вистава була весела і повчальна одночасно.
Вистави у нас цікаві, дітям подобається, вони смішні, веселі, з елементами а, ігор з дітьми. Сьогоднішня мораль така, що треба займатися спортом і відходити від новорічної, від новорічної їжі.
Головніше це те, що здоров'я найцінніший скарб людини, його потрібно берегти, і це повинна пам'ятати змалечку.
Цю виставу, ну тому що вона дуже повчальна, е, і вона є якби дуже тако, з такою гарною мораллю, і, і вона включає в себе багато ігри роботи саме з залом. Е, я вважаю, що вже на Новий рік дітки багато надивилися саме таких вистав, які були просто як вистави, а гри було мало, тому ми вирішили так їх трохи розворушити і показати, що наскільки важливий спорт і здоров'я.
Лялькові персонажі, ведуча та лікар з'ясували, чи знають діти, що треба робити, аби не захворіти.
Треба їсти вітаміни, там м'ясо,
Умнічка, так, достатньо. Що потрібно робити, щоб бути здоровим?
цибулю.
Цибулю їсти. Молодці.
Треба їсти чесник. Треба дихати. Їду хорошу їсти. Робити зарядку, вмиватися, чистити зуби.
Умнічка. Як...
Фрукти потрібно їсти, чистити зуби, робити зарядку.
Так.
Надо їсти яблуко.
Яблучка.
Загартовуватись потрібно, діти, правильно?
Надо, надо груші їсти і яблука. Кушати таблетки.
Вовчику, щось ти й на себе не схожий. Який ти бадьорий, гарний, красивий, бігаєш, молодець.
А, я став сильний і здоровий, бо займаюсь спортом, роблю ранкову гімнастику, завжди мию руки, чищу зуби. Спасибі вам за допомогу. Тепер я не буду хворіти і зможу догнати, а навіть зайця.
Ну що ти?
Якщо хочеш бути здоровим, не лінись, займайся собою. Всі хвороби геть минуть, зможеш ти про них забуть.
Лікарю, скажіть, будь ласка, що треба робити, щоб не захворіти?
Ну, по-перше, потрібно вести здоровий спосіб життя. Це займатися спортом, робити вранці зарядку, чистити зуби, тобто робити всі профілактичні заходи, що стосуються твого організму і твого здоров'я. Я думаю, що діти хоч і маленькі, але вони зрозуміли основну суть нашої вистави. Я думаю, що їм сподобалось. І взагалі, якщо брати дитячу пам'ять, то вони краще запам'ятовують емоційно. І я думаю, що саме сьогодні емоційно вони запам'ятали, прийдуть додому, розкажуть мамі, тату, бабусі, навіть якщо вони не знали, чи братику, в дитячому садочку і так далі. Запам'ятають і будуть ці правила пам'ятати все своє життя.
Дітям найбільше сподобався Вовчик, головний персонаж вистави. І вони знають, чому він захворів. Давайте зараз їх послухаємо.
Бо він не виходив на вулицю, не пив лікарство, не їв фрукти.
А що лікар казав, що треба робити, що ти запам'ятала?
Зарядку делать утром, лікарями заниматься, пить таблетки. Що надо чистити зуби, зробити зарядку, воздухом дишати.
А ти запам'ятала, що лікар казав, що треба робити?
Делать зарядку, а займатися спортом і пити ліки.
А ти вдома що робиш для того, щоб твоє здоров'я завжди було гарним?
Ліки п'ю, щоб виздоровіти. Тепло одягаюся. Мыть перед едой руки, кушать хорошие овощи, чистить зубы, мыть руки, зарядку делать.
Лечиться, если ты заболел. Бегать.
А що ти запам'ятала? Ось що треба робити, щоб не захворіти?
Делать, заниматься спортом, мити фрукти, м- зарядку делать, умиватися, зубки чистити, ручки мити.
Чому вовк був такий нетерплячий, чому він захворів?
Тому що він не займався спортом.
А що треба ще робити для того, щоб бути завжди здоровим?
Фрукти їсти, мить руки і чистити зуби, мить фрукти ще.
А що ти робиш для того, щоб не захворіти?
Делаю зарядку, їм.
А чому вовчик захворів, як ти вважаєш?
Бо він не робив зарядку, не вмивався.
А що треба робити, щоб ніколи не хворіти?
Мити руки, мити овочі, чистити зуби, робити зарядку. Потому что он не чистил зубы, не делал зарядку.
А що тепер ти будеш робити вдома? Що лікар порадив?
Порадив делать зарядку.
А ти робиш вдома зарядку?
Ну, не каждый день, но делаю.
Працівники будинку творчості прагнуть, щоб кожне відвідування дитиною театру ляльок перетворювалося у свято, а зустріч з казковими героями робило дітей добрішими, вчило мудрості і щоб вони одержували максимум користі від побаченої вистави. Якщо ви не знаєте, як з користю розважити вашу дитину, приходьте до будинку дитячої та юнацької творчості. Тут завжди вас раді бачити. А на цьому передача «Dokladno» підійшла до свого завершення. Провела її для вас Юлія Карпінська. До зустрічі!